Ти такий пухнастий, білий і смачний, ти такий холодний, навіть крижаний. Так мене сварили, щоб тебе не їла, але я лизнула, мама не вгледіла. Я іще хитрюча, наче та лисичка, і трішки неслухняна, маю таку звичку. Ну, звичайно, знала, знала, що не можна, але так хотілось, а тепер тривожно. Мамо, не сердися, більше я не буду. Просто перший сніг – це найбільше чудо. Снігу білий-білий, я тебе люблю. І сніговик великий з тебе я зліплю. Вітаю вас, мої любі діти! Сподіваюся, усі ви встигли побачити перший сніг, а може навіть торкнутися його. Хто може сказати, який він на дотик? Так, холодний. А хто ловив сніжинки? Що з ними сталося на долонці? Так, розтали. Діти, а що можна зробити зі снігу? Дійсно, сніговика, фортецю та будь-що. А як з ним гратися? Ну так, можна пограти в сніжки. Але ви помітили, який важкий був сніг? Мабуть, тому що мокрий, так? Діти, давайте проведемо досліди. Зараз я сніжку кину у воду. Погляньте, вона плаває. А що це означає? Що сніг легший, ніж вода. Правильно, діти, подивіться, в ньому кисень є, який виходить, коли сніжка потрапила у воду, ми це бачимо. А тепер візьмемо в долоньку снігу. Що з ним відбувається? Що ж відбувається зі снігом? Він тане. Він поступово тане, діти. А тепер погляньмо, що відбуватиметься зі снігом на тарілочці. Довго за ним спостерігала, але подивіться, він поступово також розтає. За півгодини у приміщенні із сніжки, яку я розділила на частинки, у тарілочці залишиться лише вода. Що це означає, діти? А це означає, що сніг – це і є вода, тільки у іншому вигляді, у твердому. А сніжинки – це маленькі крижинки. Так само, як розтає сніг на наших долоньках, у приміщенні на тарілочці, він розтає і на наших дорогах, на траві, на ґрунті, перетворюється на не дуже приємну кашу. Але погляньте, яка краса! Він на узбіччях, на траві, учора був на деревах, звисає зі стріх.
Здається, ніби потрапили в казку. Ще вчора ми бачили зелені дерева, а вони вкрилися раптом снігом. Справді краса. Спостерігайте її, милуйтеся нею. І обов'язково досліджуйте світ навколо себе. Приємних вам прогулянок, цікавих спостережень та багато відкриттів!